Військовий капелан Збройних сил України 19-ї ракетної бригади, молодший лейтенант капеланської служби Даниїл Тарнавський.
Роль капелана на війні.
Військовий капелан став тим кадровим офіцером, який, вдягнувши військовий однострій, отримавши первинне офіцерське звання молодшого лейтенанту, став до Збройних сил України. Власне, військовий капелан – це є та унікальна особа, завдяки якій військовослужбовець і члени родини військовослужбовця мають змогу долучитися до духовного і до сакрального. Військовий капелан – це є та особа, яка у Збройних сил України має певних чотири функціональних обов'язки. Найперше, це є душпастерська опіка для військовослужбовців і членів їх родин. Це забезпечення того духовного права і духовних потреб військовослужбовця і членів родини військовослужбовця. Друге, це є консультування командування з духовно-релігійних питань, тому що є багато питань, які, скажімо, не розуміє військовий командир, командир військової частини чи командир батальйону. Він не знає конкретно, як поводити себе в тій чи іншій ситуації, що потребує релігійного вирішення. І, власне, для цього є, я би сказав, такий радник з духовних питань для військового командира. По-третє, це є духовно-просвітницька діяльність військового капелана. Військовий капелан щоденно повинен навчати особовий склад, як поводити себе в той чи інший день, коли припадає те чи інше свято. Це є навчання, це є певні уроки катехізації. Ну і по-четверте, це є соціально-доброчинна діяльність. Тобто те, що ми розуміємо під словом волонтерство. Тому що військовий капелан – це є та особа, яка повинна допомагати військовому або навіть командиру чи певному підрозділу з забезпечення того чи іншого виду якогось, можливо, продовольства, продовольчого забезпечення. Це є, власне, та унікальна особа, яка повинна для військовослужбовців бути і побратимом, і духовним наставником, і психологом, і товаришем, власне, бути тим, завдяки кому би військовослужбовець міг якомога краще виконувати бойову поставлену задачу.
Капелан – це священик чи військовослужбовець?
Насамперед, ти є військовий, а по-друге, ти є та людина, яка виконує свої функціональні обов'язки, які передбачено законом про службу військового капеланства і положенням про службу військового капеланства.
Як поєднується війна і віра?
Кожного військовослужбовця турбує це питання, чи не грішить військовослужбовець гріхом проти заповіді «не вбий». Святе Письмо, і, зокрема заповіді Мойсея, нам забороняють людину вбивати з ціллю наживи.
В повній мірі не грішить той, який приводить судовий вирок у виконання, не грішить військовослужбовець, який виконує наказ. Звичайно, військовослужбовець згрішив би, якби пішов на чужу територію вбивати з ціллю наживи. Ми не вбиваємо, ми обороняємо своє. На війні людей невіруючих немає. Людина, бодай у завтрашній день, вона вірить, вона вірить, що вона повернеться додому.
Капелан і зброя.
Кожен капелан має свою зброю, яка йому дана церквою. Ця зброя у нас є хрест і святе Євангеліє. Тому що ми знаємо, що словом людину можна воскресити, але словом людину можна знищити, людину можна вбити. Військовий капелан не має права брати до рук зброю з ціллю позбавлення життя іншої людини. Тобто, згідно закону про службу військового капеланства, військовий капелан він не має права носити при собі зброю. Військовий капелан обов'язково має біля себе мати помічника. Помічник – це є мобілізаційна людина, мобілізаційний військовослужбовець, це посада є старшого солдата, який в разі убуття військового капелана в зону проведення бойових дій повинен забезпечити збереження життя для військового капелана. Тобто це та людина, яка 24/7 перебуває із капеланом і забезпечує, власне, його збереженість його життя. Військовий капелан може взяти до рук зброю. Наприклад, в людини, у військовослужбовця стається ступор. У військовослужбовця, можливо, є девіантна поведінка. У військовослужбовця є, можливо, не зовсім стабільний психічний стан, і йому потрібно вилучити цю зброю у військовослужбовця. В такому випадку військовий капелан цю зброю може вилучити з рук військовослужбовця і обов'язково роззброїти військовослужбовця і від'єднати магазин від власне автомата. Тому що це такі прості дії можуть зберегти життя для військовослужбовця. Але військовому капелану заборонено тримати зброю біля себе з ціллю самозахисту.
Чи можливо на війні залишитися людиною?
Сказати, що людина повертається з поля бою такою, яка вона була до того, це є неправда, тому що війна міняє всіх.
Війна міняє військовослужбовців, які знаходяться на передовій. Війна міняє родину, яка знаходиться тут в тилу. І часто густо буває, коли військовослужбовець прибуває з зони бойових дій, він поводить себе досить дивно, як би здавалося нам. Але військовослужбовець, він розумом ще знаходиться на полі бою. Ми повинні розуміти, що асиміляція військовослужбовця чи, скажімо, соціалізація у родині – це є титанічний шлях. Це є постійна праця і самого військовослужбовця, і родини.
Чи довіряють військовослужбовці капелану?
Спочатку, щоб з тобою спілкувалися військовослужбовці, ти повинен викликати в них довіру. Вони повинні зрозуміти, що ти один із них. Тому що недостатньо вдягнути на себе військовий однострій, недостатньо стати до строю, недостатньо отримати посвідчення офіцера і сказати «Я військовослужбовець». Ти повинен мати довіру. Ти повинен бути тією людиною, тією унікальною людиною, з якою би міг поспілкуватися військовослужбовець і бути певен, що ця інформація залишилася між військовим і між військовим капеланом. Всі питання, які задаються тет-а-тет між військовослужбовцем і військовим капеланом, вони залишаються завжди між ними.
Про що говорить капелан із військовослужбовцями?
Питання, які задають часто військовослужбовці, як повести себе в тій чи іншій життєвій ситуації, що стосується певної релігійної складової. Наприклад, отче, мені потрібно піти за кума. Що мені для цього потрібно? Мені потрібно посповідатися чи приступити до тайни причастя. Отче, в мене народилося дитя, я хочу похрестити, коли це можна і як це краще зробити. Отче, наближається час посту, я хочу попостити, порадьте, як мені краще це зробити. В мене немає, скажімо, достатньої комунікації з батьками, тому що батьки мене не розуміють. З чого мені краще почати, щоб налагодити діалог? І, власне, це є абсолютно різні питання. Військовий капелан – це є та унікальна особа у війську, який допомагає військовослужбовцям знати основи релігійного вчення, основи християнського вчення і як це застосувати на практиці у житті. Ну і, звичайно, це спільна молитва.
Атеїсти на війні.
Ви розумієте, що нам краще сказати, напевне, що Я не знаю основи вчення церкви, я не знаю Біблії, я не знаю, хто такий Ісус Христос, і мені краще сказати, я не вірю в це, я атеїст. Мені зустрічалися такі військовослужбовці, які казали, що я не віруючий, але з початком активної фази російсько-української війни вони казали: «Отче, чи немає у вас хрестика? Отче, чи немає у вас образочка, щоб ви мене благословили ним на війну?» Часто густо ми кажемо, Господь не чує моєї молитви. Мені згадався один випадок, який розповідав один військовослужбовець, каже, його маленький син, якому було 2 роки, він не міг побачити, що тато готує на столі. І він казав: «Тато, я хочу їсти». І та як маленька дитина, вона ці слова повторювала 20-30 разів, а тато на столі готував вже їжу для дитини. І ось цей тато каже, я після того зрозумів, що Господь нашу молитву чує. Господь цю божественну трапезу готує там на небі. Але ми не бачимо тут на землі, що Господь приготував для нас. Ми Бога просимо про перемогу. Ми Бога просимо про збереження життя наших військовослужбовців. І якщо сьогодні нам би здавалося, що ця молитва наша не чута, це є неправда. Тому що наша молитва є Богом почута, але є на все свій час.
Капелан і ворог.
У 2014 році ми мали такий приклад одного військового капелана, який був на ту пору капеланом-волонтером, отець Дмитро Поворотний у Дніпрі, який забирав тіла наших хлопців із рук окупантів. Військовий капелан, ми знаємо, також уже у 2022 році один із наших військових капеланів Православної церкви України, отець Василь Вирозуб, він був затриманий на острові Зміїний, коли вирушили вони задля того, щоб забрати наших хлопців, або, як вони думали на ту пору, тіла наших військовослужбовців. Там їх було взято у полон цілу групу, і, власне, там було взято 2 капелана як заручників. І певний період часу ці капелани знаходилися також в руках окупантів. Ми маємо також, на жаль, і капеланів на щиті, які вже відійшли до Бога.
Якою буде Україна після перемоги?
Це є та сильна держава, це є сильна нація, це є усвідомлення того, що ми українці.
Це те, чим ми пишаємося. А ми маємо унікальну культуру, ми маємо унікальні звичаї, традиції, ми маємо солов'їну мову. Ми повинні це розуміти, ми повинні це прийняти, ми повинні цим пишатися, ми повинні цим тішитися. Ми повинні цю землю залишити для наших дітей, для наших нащадків, для наших рідних і близьких. Тому що лише спільними зусиллями ми вибудуємо гарну державу. Ми не повинні боятися працювати, тому що найменший рух, найменша спроба щось зробити гарне, вона завжди увінчається успіхом. І неправда, що один в полі не воїн, і один в полі воїн, і одна людина може зробити багато речей. А все починається з найменшого. Прибрати біля свого будинку, тримати чистоту в себе в будинку, тримати чистоту в своїй душі, тримати інформаційну чистоту свого простору, ділитися добром, посміхатися, навчати робити добро. І лише на цих загальнолюдських нормах, на нормах моральності, ми зможемо вибудувати нашу сильну державу Україна.